Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас на зустрічі з цікавої математики. Сьогодні на нас чекає порівняння геометричних фігур та форм. А також разом ми з вами будемо закріплювати порівняння множин. А я хочу вас запросити у гості до художника, який одного разу вирішив намалювати ліс. Ходімо!
А що ж таке ліс?
Подумав художник.
Ліс, мабуть, це дерева.
Взяв фарби та почав малювати. І так гарно у нього вийшло. Дерева були наче справжні, а в куточку картини художник намалював маленького лісовичка. Повісив картину та поїхав у справах. Розглянемо кімнату. Скажіть, на яку геометричну фігуру схожа картина? Картина має прямокутну форму, тому схожа на прямокутник. А якщо бути уважним, то можна побачити багато предметів, які схожі на прямокутник. Давайте їх назвемо. Шафа має прямокутну форму. Полиці в шафі також прямокутної форми. Монітор комп'ютера також має прямокутну форму. Доки ми роздивлялись кімнату, повернувся художник, а в картині відбулися зміни.
Що трапилось з моєю картиною? Чому мій ліс став сухим?
А чи вірно ти підібрав колір та форму для дерев?
Спитав лісовичок. Малята, пропоную вам допомогти художнику в наступній грі обрати потрібний колір та потрібну геометричну фігуру, з якими ми можемо порівняти дерева. Це береза. Подивіться на дерево та скажіть, з якою з поданих геометричних фігур ми можемо порівняти березу. Березу ми можемо порівняти з зеленим трикутником. Наступне дерево – дуб. Уважно погляньте на геометричні фігури та дайте відповідь. Чи є тут геометрична фігура, з якою ми можемо порівняти дуб? Вірно, малята, це зелений круг. А як називається це дерево? Ялинка, молодці! З якою геометричною фігурою ми можемо порівняти лісову красуню? Так, з великим зеленим трикутником.
Скажіть, малята, які геометричні фігури зображені на малюнку? Молодці, це круги. Поміркуйте, вони однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Один, два, три. А скільки маленьких кружечків? Один, два. Отже, три великих і два маленьких кружечка. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки маленьких кругів менше, ніж великих? На один. Куди покотилися маленькі кружечки? Праворуч. А великі? Ліворуч.
Але не може бути ліс з одних дерев, а де кущі, трава, квіти.
Художник почав малювати нову картину. Він знову намалював дерева, а поряд гарні кущі.
Пропоную разом роздивитися дерева та кущі, які намалював художник. Чи все правильно він намалював? Погляньмо на малюнок.
Що художник намалював ліворуч? Дерева. А що намалював праворуч? Вірно, кущі. Порівняйте дерева та кущі за висотою. Які дерева? Високі чи низькі? Дерева високі. А кущі які за висотою? Кущі низькі. А перевірити ми це зможемо методом накладання. Дивимось. Дійсно, дерева вищі, ніж кущі. Виміряємо висоту рослин за допомогою умовної мірки. За умовну мірку візьмемо цеглинку. Нагадую, що висоту будемо вимірювати знизу вверх. Починаємо з дерева. Ставимо першу мірку, відзначаємо її позначкою. Та не забувай кожну умовну мірку позначати фішкою. Наступну умовну мірку ми приставляємо до позначки. Та також позначаємо фішкою. Порахуйте самостійно, скільки у нас вийшло фішок. Вірно, дві фішки. Отже, висота дерева дорівнює двом умовним міркам. Вимірюємо кущ. Прикладаємо умовну мірку. Та бачимо, що висота куща дорівнює одній умовній мірці. Також позначаємо фішкою. Зараз ми можемо сказати, що дерево вище, ніж кущ, на одну умовну мірку.
Порахуємо дерева. Один, два, три. Тож скільки дерев, діти? Три дерева. Рахуємо кущі. Один, два. Два кущі. Чого більше, як ви гадаєте, дерев чи кущів? Більше дерев. Поміркуйте, що треба зробити художнику, щоб дерев та кущів стало порівну. Вірно, малята, йому треба намалювати ще один кущ. Знов художник повісив картину та пішов у справах. Через деякий час знов з картиною трапилося лихо.
А це все тому, що ти малюєш не справжній ліс.
Сказав лісовичок.
У справжньому лісі повинно бути все – і комахи, і звірі, і ягоди, і гриби.
Послухав художник лісовичка та знову почав малювати. Подивіться, де художник намалював метеликів. Угорі. А квіти на його картині де ростуть? Внизу, вірно. Розсадимо по одному метелику на кожну квіточку. Що трапилось? У нас залишились метелики, яким не вистачило квіточок. Скільки метеликів залишилось без квіточки? Один метелик. Поміркуйте, що треба зробити художнику, щоб квіточок вистачило на кожного метелика. Так, малята, художнику треба намалювати ще квіти. А скільки квітів йому треба намалювати? Вірно, ще одну квітку. Тепер ми бачимо, що квітів стало стільки ж, скільки і метеликів, тобто порівну.
Ось тепер це справжній ліс. В ньому тепер намальоване все, що росте та живе у лісі. Мені подобається твій ліс, тому я залишаюсь жити в ньому.
Сказав лісовичок.
Щоб росли ми вмілими, сильними, сміливими, покажемо, які ми вправні, дружно виконаємо вправи. Діти, запрошую вас до руханки потанцювати на галявині лісу.
Весело мені щодня, гру цікаву знаю я. Крок ліворуч, крок праворуч, так танцюй зі мною поруч. Дзвінко ляскай, хлоп, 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 гучно тупай, туп, туп, туп. Крок ліворуч, крок праворуч, так танцюй зі мною поруч.
До нових зустрічей, малята! Ви великі розумники!